На одному із пагорбів Теребовлі, потопаючи в зелені, гордо та величаво відчиняє свої двері заклад, який наповнений дитячим галасом, теплом та привітними посмішками, зустрічає гостей, радіє здобуткам кожної дитини. Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослави Стецько – це продовження і примноження славних традицій Теребовлянської гімназії, відродженої у 1994 році, де словом і ділом стверджується національний дух, формується майбутнє покоління. Це престижний освітній заклад, який дає ґрунтовну освіту, де цінують кожного учня як особистість зі своїми поглядами, смаками та бажаннями. Це простір для розвитку творчості, занять спортом, організації дозвілля та відпочинку. Це заклад, на базі якого відбуваються всеукраїнські науково-практичні конференції, який завжди радо зустрічає, ділиться власними досягненнями, досвідом, тісно співпрацює із закладами вищої освіти.
Отож, знайомимось. Ми, ліцеїсти, мріємо стати лідерами, ерудованими, сильними та сміливими людьми, які готові йти вперед і підкоряти нові вершини. Управління ліцеєм здійснює адміністрація, яка планує, аналізує та активно сприяє всебічному розвитку закладу. Унікальність ліцею в тому, що саме тут працюють висококваліфіковані, досвідчені, добрі і чуйні вчителі, які вміють знайти підхід до кожного учня, які щоразу удосконалюють професійний рівень, втілюють найсміливіші задуми, створюють позитивну атмосферу. Цінність вчителів вимірюється здобутками їхніх учнів. Кожного року ліцеїсти стають призерами різних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, котра вже багато років діє на базі ліцею. У нас можна навчатись від 1 до 11 класу. Нова українська школа – цікавий, пізнавальний, дослідницький осередок шкільного життя, де комфортно навчатись та формуватись особистості для реалізації здобутих знань і вмінь у майбутньому. Пріоритетним для старшої школи є профільне навчання академічного спрямування, яке орієнтує школярів на усвідомлений та відповідальний вибір професії.
Учні, яким цікава медицина, екологія чи дизайн, хімічні чи фізичні явища, математика чи комп'ютерне програмування, обирають хіміко-біологічний або комп'ютерно-технологічний профіль. До їхніх послуг два кабінети інформатики, математики, географії, біології та фізики. Кабінет хімії оснащено цифровим вимірювальним комплексом Ейнштейн, вчительським та учнівськими ноутбуками, документокамерою та всіма необхідними засобами для проведення дослідів при вивченні хімічних процесів. Цифрова метеостанція, карти, рельєфні глобуси, лабораторне обладнання кабінетів географії та фізики щоразу відкривають нам новий світ явищ, інформації, земних і неземних законів. За допомогою мікроскопів, моделей будови клітин та окремих органів ми вивчаємо біологію.
Обираючи профіль іноземна філологія, ми оволодіваємо знаннями з англійської, німецької та польської мов. До речі, англійська мова вивчається у лінгафонному кабінеті. Враховуючи освітні потреби, нахил та здібності учнів, з часом можуть бути введені нові напрями та профілі навчання. Отже, у ліцеї ми вивчаємо те, до чого лежить душа та є хист. Ми прагнемо інновацій. Щоразу в закладі покращуються умови для здобуття знань, розвитку вмінь та навичок, адже за допомогою сучасного, безпечного, комфортного та інклюзивного середовища, що мотивує до навчання, ми досягаємо поставленої мети. Педагоги активно впроваджують сучасні освітні технології. Класи обладнані мультимедійними комплексами. У приміщеннях та на території ліцею працює система відеоспостереження. Для дітей з віддалених сіл, громад та районів функціонує пансіон, у якому створені комфортні умови для проживання. Гостинно відчиняє двері їдальня, харчоблок якої оснащений сучасним обладнанням, а завдяки удосконаленій системі харчування нас почастують смачними та корисними стравами.
А ось і медіатека ліцею. Це справжній сучасний медіапростір. Тут проводяться уроки, виховні та інтелектуальні заходи, а ввечері мешканці пансіону поєднують читання та ігри, переглядають фільми. У ліцеї створені умови для якісного інклюзивного навчання. Заняття вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда та корекційних педагогів базуються на спеціально розроблених програмах і спрямовані на корекцію порушень шляхом розвитку особистості, її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та мовлення. Вчитель лікувальної фізкультури за допомогою спеціальних гімнастичних і профілактичних вправ на тренажерах працює над зміцненням опорно-рухового апарату дитини. А ще в нашому ліцеї є світ неземних відчуттів.
Сенсорна кімната. Середовище наповнене різноманітними засобами сприйняття і рухової активності, які сприяють розвитку уваги, уяви, інтуїції та знижують розумову та фізичну перевтому. Забезпечення психолого-педагогічного супроводу учасників освітнього процесу здійснює психологічна служба, завданнями якої є збереження та зміцнення психічного і соціального здоров'я, сприяння особистісному, інтелектуальному розвитку здобувачів освіти. У закладі є спортзал, де проводяться різноманітні змагання, турніри, майстерня для обробки дерева та металу, майстерня обслуговуючої праці, танцювальна та актова зали. А ще нас підвозить до ліцею шкільний автобус.
Кожна школа особлива, але наша унікальна, адже навчаються тут талановиті ліцеїсти та працюють креативні вчителі. Ми активні та творчі, наша мрія зробити ліцей найкращим, адже це наш другий дім, дім радості та добра. Ми лідери, йдемо в ногу з часом. Ми інтелектуали, ми патріоти, ми волонтери. Учні та вчителі долучаються до волонтерської діяльності, виготовлення окопних свічок, плетіння сіток і цим наближають нашу перемогу. Ми творчі та обдаровані. У нас створені умови для навчання вокалу, малювання, народних ремесел. Шкільний медіапростір «Ліцеум Медіа» популярний серед учнів та педагогів, адже це творчий, інтелектуальний та ефективний осередок організації життєдіяльності закладу.
Бути лідером не тільки модно і престижно, а й відповідально. Ми успішно крокуємо вперед, бо крім міцних знань, логічного мислення, доброго естетичного смаку, нам притаманні риси любові і співчуття, наполегливості і праці над собою. Мрія кожного учня – навчатись у такій школі, куди б ішов із задоволенням, де можна реалізувати себе, генерувати оригінальні ідеї, приймати нестандартні рішення, де поряд є щирі, надійні друзі.
Ми любимо свій ліцей і з гордістю кажемо, він для нас найкращий. Саме такою школою є Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослави Стецько.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!